У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щасливая. Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря несе покритка на базар. Безталанная. Де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», Великеє, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива, та недовго. Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила. І за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.